Дороги ремонтують, на історію не зважають. Львівська міська рада знову почала роботу у центральній частині міста без попередніх археологічних досліджень. Ймовірно, на вулиці Пекарській у Львові були поселення давніх людей. Під час ремонту із землі викопали історичні артефакти та виявили їх кілька днів тому зовсім не археологи. А хто, розкаже Наталка Струк.
На сліди історії під землею натрапили зовсім випадково журналісти. Під час зустрічі з міським головою, який розповідав про початок робіт на вулиці Пекарській, один із представників засобів масової інформації у себе під ногами знайшов кістки. Повну торбу археологічних знахідок Дмитро тепер носить у наплічнику і охоче демонструє колегам. Нині передасть їх до музею.
Знайшов рештки оці от рога, от, і купу кісток знайшов прямо тут, в цьому відвалі, і тут на дорозі, в цій ямі. От, відніс їх, показав фахівцям. Як виявилось, це є рештки, ну, як мені сказали на кафедрі палеонтології, це є рештки бізона і тура.
Рештки беремося шукати і ми. Лише за декілька хвилин нашого копання ми віднайшли щось дуже схоже на ребро, на шматок ребра. Кістки, роги, зуби, а ще уламки кераміки. Це все на Пекарській може знайти кожен, хто копне глибше.
Можна говорити про палеолітичну або мезолітичну стоянку.
Однак, аби таку ймовірність підтвердити чи спростувати, археологи мають провести дослідження.
Міська рада ігнорує свої ж самі приписи, свої ж самі зобов'язання, які вона взяла. Ця територія належить до історичного ареалу міста Львова, знаходиться в охоронній зоні і в будь-якому випадку тут мали забезпечити присутність археологів під час ведення земляних робіт.
Нині зранку на Пекарську з'їхалися науковці і міські депутати. Останні пообіцяли посприяти, щоб ремонтні роботи призупинили на час археологічних досліджень. Ба більше кажуть, звернуться до прокуратури, аби там з'ясували, чи законно почали лагодити вулицю без попередніх розкопок. Не вперше.
У нас вже є такий негативний момент колись на Лесі Українки. Також були якісь цікавинки, як говорили науковці, але виконавча влада Львівської міської ради швиденько закатала то бетоном і зробила дорогу. І вважає, що вона так законсервувала якісь історичні цінності Львова. Це не є власність виконавчих органів Львівської міської ради, це є власність громади Львова, і тому депутатський корпус буде стояти на засадах відстоювання інтересів громади Львова.
Якщо археологи говорять, що треба підписати з ним угоду, підписуємо угоду на скільки, на сьогодні, на завтра, нехай вони обстежать, що це є місцеве, що це є локальне, що це тут дійсно тільки захоронення. І працюємо, питань немає.
Та питання все ж є, чому у міськраді не зініціювали дослідження самі, а управління історичного середовища дозволило ремонтувати вулицю у зоні ЮНЕСКО без археологів. Палкі обіцянки на камеру голови Личаківської адміністрації залишилися невиконаними. Угоди з археологами таки не підписали. Ремонт на Пекарській триває. Наталка Струк, Максим Бек, Огляд дня, телеканал ЗІК.
Із гойдалки в реанімацію.